Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і темою сьогоднішнього нашого ролика буде те, як вибрати секатор. Часто наші клієнти просять нас підібрати для них секатор. І от, базуючись на нашому досвіді, на досвіді роботи нашого розсадника, а також на відгуках клієнтів, я склав певний перелік питань і критеріїв для того, щоб правильно підібрати для кожної людини секатор саме такий, який буде зручний для них в роботі. Перш за все, для того, щоб підібрати для себе секатор, вам потрібно відповісти на запитання, а що ж ви збираєтесь ним робити. Секатор – це, зрозуміло ж, інструмент для обрізки рослин, для обрізки гілок рослин, але є різні види секаторів для різного типу і виду обрізки тих же ж рослин. Якщо ви збираєтеся обрізати, переважною більшістю гілки тонкі, не здерев'янілі, тобто це однорічна обрізка або стрижка рослин, наприклад, як це відбувається в декоративних розсадниках, або виконувати збір плодів, наприклад, винограду, вам зручніше за все буде використовувати секатор типу ножиці, в якого є два леза загострені, і вони працюють по типу ножиці одне об друге. Секатор такого типу виконує максимально чистий і акуратний зріз. Якщо ми візьмемо листочок паперу і спробуємо обрізати, ми бачимо, що цей секатор ріже як ножиці, і він обрізає акуратно, взагалі не, не обриваючи і не е, пошкоджуючи матеріал, який він ріже. Ще додаткова перевага роботи таким секатором – це те, що він дозволяє працювати швидко. Тобто за рахунок ваги, за рахунок невеликого розміру, такими секаторами виконується робота швидше, ніж іншого, іншого типу секаторами. Якщо ж ви збираєтесь обрізати гілки більшого діаметру, здерев'янілі гілки, тут вже вибір піде в напрямку або обвідних секаторів, або секаторів з коваделцем, або секаторів з двома ріжучими лезами, які ріжуть один навпроти другого, але не заходять одне за друге, як це виконується в секаторів типу ножиць, так звані гільйотинні секатори або оливкові секатори, тут класичні італійські секатори. Усі всі секатори, тобто обвідні, з коваделцем і гільйотинні, дозволяють обрізати гілки діаметром до двадцяти-двадцяти п'яти міліметрів. В дійсності на практиці ви ніколи не будете обрізати гілки такого діаметру, як вказують виробники, тобто діаметр розкриття секаторів. Відповідно, навіть найменший секатор, який дозволяє обрізати діаметр до двадцяти двох міліметрів, цілком вам підійде для виконання більшості робіт там в промисловому саду. Звичайно ж, секатор більшого розміру дозволяє захопити і гілку більшого діаметру. Але вам потрібно враховувати, що гілку діаметром двадцять п'ять міліметрів, особливо якщо у вас обрізка відбувається на морозі, вона замерша, обрізати одною рукою практично неможливо. Тобто вам потрібно докладати зусиль, і то немалих, працюючи двома руками, і ця робота вам буде абсолютно некомфортна. Усі одноручні секатори на практиці використовуються для обрізки гілок діаметром десять-п'ятнадцять міліметрів. Рідше, значно рідше ви використовуєте їх, коли потрібно обрізати гілку там більшого діаметру. Тому не женіться за діаметром розкриття секатора, а в першу чергу підбирайте інструмент зручний саме для вашої руки. Тепер далі пройдемося про типи секаторів. Другий тип секаторів, який я сьогодні зачепив, це є секатор обвідний. Чим вони характерні? Вони мають нижню опорну губу, до якої верхнє лезо здійснює обрізку, за яку лезо заходить і здійснює часткову роботу як ножиці. Але на відміну від ножиць, ріже тільки одне лезо, лезо, яке знаходиться згори. Ці секатори, так само як і секатори типу ножиці, якщо гострі, дозволяють обрізати без жодних пошкоджень тканину. Разом з тим, такі секатори дозволяють проводити обрізку до двадцяти-двадцяти п'яти міліметрів. Тобто гілка п'ятнадцять міліметрів завтовшки спокійно обрізається таким секатором. Третій тип секаторів – це є секатори з коваделцем. В них є або симетрично, або несиметрично заточене лезо, але одне ріжуче лезо, яке знаходиться згори, і опорне коваделце. Лезо здійснює дорізання гілки в упор до цього коваделця. Такі секатори, особливо якщо вони трошечки підтуплені, в контрлезі вибита канавка, не дозволяють дорізати гілку до кінця. І навіть новий секатор папір не ріже. Такі секатори частіше за все дозволяють проводити обрізку трошки легше, ніж обвідні секатори. Мінусом їх є дві речі. Перше, те, що коли вибивається канавка в ковадилці і притуплюється лезо, секатор починає не дорізати до кінця, він залишає частинку кори недорізаною. Тому частіше за все такі секатори використовуються для обрізки сухих твердих гілок. Для обрізки живих гілок доцільніше використовувати обвідні секатори. Другим мінусом секаторів з коваделцем є те, що вони не дозволяють проводити нормальну обрізку на кільце. За рахунок того, що коваделцем виступає з обох сторін відносно леза, якщо ми проводимо обрізку на кільце, ми не можемо прикласти до стовбура для того, щоб обрізати власне гілочку по кільцю. І обрізаємо ми її завжди трошечки більше, обрізаємо її з пеньком. Якщо ж для такої самої обрізки ми будемо використовувати секатор обвідний і правильно будемо прикладати його лезом до стовбура, ми зможемо зробити обрізку на кільце, не лишаючи оцього пенька. Ну і ще одна відмінність роботи обвідного секатора від секатора з коваделцем в тому, що секатор обвідний, якщо обрізати правильно, не лишає практично ніякого сліду на обрізаній гілці. Як бачимо, обрізана гілка є абсолютно рівно, і ми бачимо невеличкий замин, там буквально пів міліметра розміром від опорної губи. Якщо такий самий зріз виконувати секатором з коваделцем, Ми отримуємо досить велике заминання, в даному випадку десь міліметра три кори і, відповідно, камбію під цією корою. І цей замин буде збільшуватись по мірі того, як секатор буде підтуплюватись. Якщо для обрізчика ці нюанси є неважливі, то використання секатора з коваделцем є цілком виправданим. І останній тип секаторів – це секатори гільйотинного типу, в яких симетрично два леза є загострені. Ріжуть вони наступним чином. Обрізаючи гілку, ми маємо те, що ріже обидва леза. Ріжуть вони відносно легко, так само і легко, як і секатори з коваделцем. Але заминання лубу і кори, так як це роблять секатори з коваделцем, не відбувається. Мінусом, звичайно, обрізки цього секатора є те, що посередині, за рахунок того, що леза трошечки не сходяться один з одним, посередині гілки залишається невелика сходинка. На практиці ця сходинка дуже швидко заростає, тобто, в принципі, якщо такий секатор є гострий, то ним з одного боку і легко різати, з іншого боку, зріз виходить максимально безпечним для рослини. Як на мене, основним критерієм для вибору секатора все ж таки є його ергономіка. Тобто для того, щоб правильно підібрати секатор під вашу руку, найважливіше, перш за все, відповісти на таке питання: чи ви лівша, чи ви правша, якою рукою ви працюєте. Секатори частіше за все є несиметричні, оскільки рука в людини є досить специфічної форми. Виробники роблять секатори з асиметричними руків'ями. Такими руків'ями максимально комфортно працювати. Але якщо секатор розроблений для роботи правою рукою, використовувати в лівій руці, вам буде це робити абсолютно некомфортно. Це і замок не з того боку, і лезо знаходиться не з того боку, і ергономіка самого руків'я абсолютно не пристосована для роботи лівою рукою. Відповідно, деякі виробники, і, на жаль, я не можу назвати їх багато, знаю Felco, знаю STAFOR італійців, які розробляють спеціально секатори для роботи лівою рукою. Для прикладу, у нас є секатор Felco вісім, який розроблений для роботи правою рукою, і точно такий самий Felco дев'ять розроблений для роботи лівою рукою. Він абсолютно, він є абсолютною дзеркальною копією восьмого. Відповідно, якщо ви шульга, беріть секатор під ліву руку. Для обвідних секаторів і секаторів типу ножиці ліва права рука – це дуже важливий параметр, тому що в обвідного секатора, якщо ви правша, лезо має знаходитись в, з правого боку. Якщо ви лівша, лезо повинно знаходитись з лівого боку. Це пов'язано з механікою роботи самої руки. Коли ми закриваємо секатор, ми автоматично верхнє руків'я трошечки відтискаємо від себе, а нижнє руків'я трошечки підтискаємо всередину долоні. Відповідно, секатор притискається або відтискається в залежності від того, якою рукою ви працюєте. Для секаторів з коваделцем і для секаторів італійського типу, цього гільйотинного, немає значення, якою рукою ви будете працювати. Різниця буде лише в тому, що вам потрібно буде звикнути закривати замок, який розроблений в даному випадку під правшу, навчитися закривати замок лівою рукою.
Наступним і найважливішим, напевно, пунктом в виборі секатора є його розмір. Знову ж таки, не просто так виробники, такі як, наприклад, A R S, Felco, роблять секатори однакові ніби, але різного розміру. Тобто от є A R S дев'ятка, вісьмірка, сімірка, вони є схожі за своїм конструктивом, але абсолютно різного розміру. Для чого це? Для того, що в людей є різний розмір руки. Відповідно, під розмір руки необхідно підбирати правильно секатор. Яким чином це правильно зробити? Ми беремо секатор у руку, відкриваємо його. В розкритому положенні ви повинні вільно утримувати секатор і при цьому двома пальцями могти захопити руків'я розкритого секатора. Якщо секатор є завеликий, ви будете постійно тягнути з кінцівками пальців і напружувати при цьому руку. Підбирайте секатор так, щоб ви могли спокійно, легко закрити його. Тобто цей параметр секатора залежить безпосередньо від довжини вашої долоні. Моя рука є середньою, тобто довжина від основи долоні до верхівки середнього пальця є вісімнадцять сантиметрів. Для мене підходить максимально комфортно секатор, там, наприклад, ві ес вісім від A R S, Felco шість, Льове, Льове вісім. Ще одним важливим моментом є те, як буде лежати секатор у закритій руці. Наприклад, цей секатор в розкритому положенні для мене є комфортним, я, я легко захоплюю нижнє руків'я. А закриваючи секатор, я впираюсь пальцями в верхнє руків'я. І оцей момент є абсолютно некомфортний. Якщо ви закриваєте секатор і б'єтеся кінцівками пальців у верхнє руків'я, цей секатор вам не підходить. Наприклад, секатор аналогічного розміру з трошечки іншою формою руків'я я беру в руку і так само легко захоплюю пальцями. І при цьому, коли закриваю його, я не впираюся пальцями в верхнє руків'я. І цим секатором мені працювати зручно. І третім пунктом при виборі розміру секатора є те, як верхнє руків'я буде лежати в вашій долоні. Верхнє руків'я повинно повністю доходити до кінця долоні і краще трошечки виходити за долонь. Тобто цей секатор, він для моєї, для моєї руки комфортний в роботі, але мені тут не вистачає одного сантиметра довжини руків'я. Точно так само ві ес сім трошечки замалий для моєї руки. Для жінок цей секатор буде цілком комфортний. Оце руків'я виходить за мою долонь, і таким секатором мені буде працювати зручно. Окремим пунктом при виборі руків'я хочу додати те, що в деяких моделей секаторів є поворотне нижнє руків'я. Виробники не просто так це почали робити. З таким руків'ям обрізчику, який звикне працювати, працювати легше. За рахунок того, що рука обертається довкола руків'я, зусилля розподіляється більш рівномірно по фалангах пальців. І рука так сильно не натирається під час закриття секатора. Ще один момент комфортної роботи з секатором – це є те, як ви закриваєте руків'я і що ви при цьому відчуваєте. Два абсолютно однакові за формою секатора. Один секатор, коли закривається, залишає проміжок між ручками. І цей секатор ніколи не закусить мені руку.
А другий секатор при стисканні проміжку майже не залишає. І в цей секатор є шанс попадання шкіри вашої руки. Якщо ви будете працювати в рукавицях, нічого страшного, він буде зажовувати вам рукавицю. Але якщо ви будете працювати голою рукою, він просто буде закусувати вам руку. В результаті ви наб'єте синець. Ну і останнім пунктом ергономіки секатора це є наявність амортизатора. Для секаторів італійського типу і секаторів з коваделцем це не є актуально, тобто секатор бити по руках не буде. А для усіх обвідних секаторів наявність нормального якісного амортизатора є дуже важливий критерій. Якщо амортизатора немає, такий секатор буде набивати руку після того, як прорізає гілку. Для прикладу, у нас є підробка на Felco другий, неважливо якого бренду, про підробки ми поговоримо в окремому ролику. Якщо ми порівняємо з оригінальним Felco, ми побачимо великий амортизатор, який дуже довго і надійно працює. Тут же ж ми бачимо якусь несуразну невеличку пластикову вставочку, яка, ну, розіб'ється буквально там за, ну, за день роботи. І потім секатор буде бити в метал-метал, і якщо довго різати таким секатором, він просто наб'є синець на руці. Ну і останнім великим пунктом при виборі секатора є його надійність, ремонтопридатність і гарантії на нього. Оскільки ми говоримо про професійний інструмент, а не про одноразові, як у випадку цього, матеріали, з якого зроблений цей інструмент, є надзвичайно важливі. Це те, як він буде працювати руками в ваших руках. Тобто, з чого зроблені лезо, з чого зроблене руків'я, з чого зроблений амортизатор, пружина, як це все зроблено, як підігнано, наскільки це надійно підігнано, це є дуже важливі параметри. Про те, як і з чого виготовляють секатори імениті бренди, я зараз зупинятись не буду. Звертаю вашу увагу просто на те, що якісний надійний інструмент не може бути зроблений з дешевих матеріалів і на дешевому обладнанні. Відповідно, як Felco, A R S, Льове, Bahco, STAFOR і інші професійні бренди, ці всі виробники використовують найкращі матеріали і використовують найкраще обладнання. Кожного з цих виробників є свої технологічні нюанси, є свої особливості, переваги, недоліки порівняно з іншими. Зараз я не говорю про бренди. Я говорю зараз про те, що якщо ви берете професійний інструмент, він не може коштувати дешево. Виготовлення цього інструменту так само коштує і коштує немалі гроші. В плані довговічності роботи інструменту одним з важливих пунктів підбору інструменту є те, наскільки він є ремонтопридатний. Тобто будь-які професійні моделі інструменту можуть бути розібрані і в них може бути замінений будь-який з елементів. Відповідно, при виборі інструменту в нас може бути два варіанти. Ми можемо вибрати професійний інструмент, в якого там через декілька років ми замінимо, наприклад, лезо, коли воно у нас точиться. Або можемо вибрати напівпрофесійний інструмент, який ми весь замінимо через декілька років, коли лезо сточиться. Все зношується, все ламається, і питання просто, скільки ми заплатимо за інструмент і скільки він прослужить. Чи нам потрібно буде замінити цілий інструмент, чи нам потрібно замінити буде тільки частину цього інструменту.
Наприклад, з цього секатора може бути замінено будь-що, навіть останній гвинтик, там самий маленький гвинтик чи шайбочка можна купити окремо до цього секатора. На руків'я, наприклад, Felco дає пожиттєву гарантію взагалі. В цього секатора він є розбірний, замінити можна виключно тільки половину, або лезо, або контрлезо, там, або гвинт, замок, пружину. А цей секатор, наприклад, є взагалі нерозбірний. Ну і відповідно, якщо ви вибираєте професійний інструмент, яким ви плануєте працювати багато років, зверніть увагу на наявність змінних деталей до цього інструменту. Якщо в представника, який продає цей інструмент, немає змінних деталей, то купляти вам професійний інструмент немає ніякого сенсу. Ви через декілька років захочете замінити лезо, а цього леза просто немає в наявності. Ну і останнє, на що я хочу звернути увагу, це є гарантія і відповідальність того продавця, в якого ви будете купляти інструмент. На жаль, на території України орудує досить багато шахраїв, які продають під виглядом фірмового інструменту підробки або контрафактний товар, який завезений сюди нелегально. Часто такий інструмент коштує недорого, якщо ви не рветеся на підробку, ну, максимум ви викинете декілька сотень гривень. Але буває таке, що підробки коштують досить дорого. Відповідно, або купляючи контрафактний товар, або підробки, ви не маєте жодної гарантії на той інструмент, який ви берете. Купляйте товар тільки в офіційних представників брендів, які ви берете. І наостанок, це не є рекламний ролик. Я не агітую вас купляти бренди, які ми представляємо. Вибирайте професійний інструмент, вибирайте якісний інструмент і купляйте його в офіційних представників. Дякую за увагу.